Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. І, як я і обіцяла, будемо говорити про тих, хто втікає від українського правосуддя, хто є зрадником. На щастя, є такі історії з гарним завершенням. Це, наприклад, Кива, вона гарно завершилася. Але наразі ми поговоримо про нардепа Дмитрука. Артем Дмитрук, зараз стало відомо, що він живе з родиною в Лондоні і виглядає насправді на те, що не так все було, як він розповідав, що він пішки переходив кордон. Виглядає навіть на те, що він готувався до цього свого виїзду. Про це будемо говорити із нашим гостем Максим Опанасенко, журналіст-розслідувач, редактор проекту «Бігус інфо». Пане Максиме, вітаю, слава Україні!
Добрий день, героям слава.
У вас вийшло величезне розслідування, воно починається, перепрошую, з дупи Дмитрука, але саме через неї, через спортзал ви змогли зрозуміти, де він знаходиться. І ми бачили, так, і його відео вже, в яких він продовжує говорити, як його бідосічку утискали, і можна вже зрозуміти, та, що він за кордоном, і де він, і видно по тому, де живе його дружина. Що вас самого вперше отак от вразило в цьому розслідуванні, яке ви робили, і наскільки ви самі здивувалися своїм висновкам, тому, що ви знайшли?
Ви знаєте, найбільше вражає цинізм, тому що коли людина заявляє про смертельну небезпеку для себе особисто і для своєї родини, для своїх дітей, то, ну, от перша думка моя, от що б я робив би, я би ніколи в житті не постив фото і відео зі своїми дітьми в Інстаграмі, в Телеграмі і так далі, якби їм насправді щось загрожувало. І насправді немає значення, де людина перебуває. Ну, он там Кива, якого ви згадали на початку, він теж нібито в безпеці себе почував, перебуваючи в Москві і Підмосков'ї, а он воно як закінчилося. І там же насправді історія в тому, що Кива так само постив достатню кількість різних фото і відео, за якими, власне кажучи, там мої колеги з Бігус.Інфо встановили його місце знаходження в минулому році, де він живе, де він їздить і так далі. І тому мене насправді вразило ось це. От. І вразило з одного боку, а з іншого наштовхнуло на думку про те, що, ну, скоріше за все, воно трішечки не так, як описує сам народний депутат Дмитрук, щодо погроз, щодо небезпеки і щодо спішного виїзду. Я майже переконаний, що родина давно готувалася до переїзду в конкретне місце в Лондоні.
Але тут питання у мене виникає, якщо родина справді давно готувалася, і так це воно і виглядає. І якщо Дмитрук розумів, що він воз'єднається з родиною, то, напевно, були люди, які так само про це знали серед його колег, народних депутатів, можливо, хтось в Офісі президента знав про це. Чи ви думаєте, це він міг зберегти в абсолютній таємниці?
Ви знаєте, чесно кажучи, не маю жодних сумнівів про те, що певне коло людей про це точно знали. Наприклад, ну давайте згадувати, наш колега Михайло Ткач, він ще декілька тижнів тому розповів про те, хто допомагав, власне кажучи, Дмитруку виїжджати з України, і там звучало ім'я народного депутата обраного від ОПЗЖ Сутома Мояна, чий, здається, водій і відвозив Дмитрука, ну там на одному з етапів перевезення за кордон, і відвозив Дмитрука. І Дмитрук сам в своїх інтерв'ю вже після втечі говорив про те, що він там попросив свого друга про машину, про водія і так далі. Ну, очевидно, що якась кількість людей про це знала. Очевидно, що він ділився там своїми планами, і очевидно, що там якась частина людей, вона була учасниками цього плану. Тому що, знову ж таки, Дмитрук не тікав в класичному розумінні цього слова. Дмитрук просто поїхав.
Угу.
Дмитрук просто, просто виїхав, він не тікав. Його ніхто не зупиняв, скажімо так.
Ну, скажімо, ще, знаєте, я звернула увагу на те, що от він каже, що йому загрожували, він під утисками і просто страшне, і він боявся за своє життя, але тим не менше, якщо ми згадаємо ще одного, ну, давайте я скажу негідника, та? Якщо ми згадаємо ще одного негідника, наприклад, Шарія, той хоча б якось інсценував те, що на нього там нападали, чи з травмата стріляли, розумієте?
Угу. <laughs> Так.
А тут людина, по-перше, сама побила військового і тікає, і не лише так, і правоохоронця, і розповідає, що насправді йому чимось погрожувало.
І не тільки ж, і військового, і правоохоронця, так.
Я хочу, щоб ви трішечки детальніше ще розповіли про те, що ви знайшли під час свого розслідування. Там, можливо, хтось не дивився, тому ми заохочуємо подивитися після нашого ефіру обов'язково. От, власне, будинок, в якому живе Дмитрук з його родиною, ну це ж не дешеві апартаменти. Чи ви зрозуміли, звідки в нього на це все гроші?
Ви праві, це дорогий будинок, це новий будинок, це новобудова, причому це в центральному районі Лондона, там якщо міст переїхати, біля якого знаходиться цей житловий комплекс, то ти одразу потрапляєш в район, який називається Вестмінстер. І я думаю, що ця назва, ну, там відома всім, хто нас зараз слухає, через Вестмінстерське аббатство, одне з найлегендарніших місць в Лондоні, в центральній частині міста. І тому це дороге і дуже круте, круте місце, навіть орендувати там дорого, що здається, мінімально 1500 фунтів стерлінгів на тиждень коштує оренда двокімнатної квартири в цьому будинку. Стосовно коштів, ну дивіться, ми десь в кінці зими, на початку весни, коли вчергове застопорилася ця історія з законопроектом про заборону діяльності упц МП, ну, по суті, Російської церкви в Україні. Ми розбиралися з тим, хто блокує прийняття цього закону, і там звучало в наших приватних розмовах з джерелами в правоохоронних органах, звучала насправді ціла низка імен народних депутатів, і Дмитрук, він був одним з лідерів цього руху по блокуванню прийняття цього закону. І у мене була можливість там ознайомитися з деякими матеріалами і переписками його з церковниками. І ну там доволі прямо звучить про те, що це була оплачувана робота. Тобто найвірогідніше Артем Дмитрук, як народний депутат, за оці от депутатські диверсії, за блокування прийняття невигідного московським попам закону, найвірогідніше отримував кошти, причому ну це доволі, доволі вагомі суми. Власне, через це я думаю, що не тільки він там, як він казав, з молитословом, бритвою, косметичкою і хрестом тікав з України, виїжджав, прихопив він з собою, думаю, що ще.
Угу. Намолив собі місцину в центрі Лондона.
Абсолютно.
Але послухайте, бачите, все ж таки, от ми на нього наговорюємо, а з вашого розслідування виходить, що він все ж таки не полишив повністю Україну і трошечки він якийсь патріотизм лишився, тому що навіть продукти вони з України такі замовляють. Бачите, ностальгія, вона в ньому є, або навіть потім скажуть, що це все патріотизм. А говорячи про те, що він зараз говорить в своїх соцмережах, і от знову ж таки проводячи паралелі, та ми пам'ятаємо, як втік Ківа, з'явився в соцмережах, з'явився одразу ж на російському телебаченні, і добре, що потім в нас з'явився в телеграм-каналах, та там, коли він добігався, так?
Угу. Угу, угу.
Це історія з гарним завершенням. Тут у Дмитрука, як ви вважаєте, чи з'явиться він на російському телебаченні зараз?
Ви знаєте, уже дуже короткий шлях до цього моменту, мені видається, тому що та риторика, яку він озвучує останні декілька місяців, а особливо починаючи з кінця серпня, коли він виїхав з України, вона, по-перше, дуже помінялася. Тобто, якщо там читати, слухати Дмитрука версії 2022 року і Дмитрука версії 2024 року, то це, ну, таке враження, ніби дві різні людини. Хоча він і тоді там не заслуговував на якусь мою особисту повагу через певні там речі, висловлювання і участі в різних двіжах. Але те, що він несе в 24-му, про те, що в Україні тероризм, який розповсюджується по всьому світу, і це модний тероризм, про те, що українська влада привела Україну до війну, по суті, привела війну в Україну. Це ті речі, які, ну, я особисто доволі часто чую на російському телебаченні. Тобто це ну, такі неприховані, навіть не завуальовані російські наративи, які він озвучує зараз в своїх соцмережах і в численних інтерв'ю, які він роздає там на Ютубі різним, різним персонажам з різною періодичністю. І я, чесно кажучи, думаю, що дуже короткий шлях зараз до російського телебачення у Дмитрука, тому що, ну, в якийсь момент уже не треба буде там зовсім приховуватися, можна буде прямо відкрито з'явитися там, там, де він має з'явитися.
Ще, може, де на молебінь, до якого отця попа піде.
Абсолютно.
От окей, ми вияснили, де він міг взяти ці гроші, та намолив, та не заздримо, намолила собі людина гроші.
Угу.
Але ну треба утримувати родину, треба за щось жити. Чи лишилися в Дмитрука тут якісь бізнеси або якісь, ну, якась змога заробити саме в Україні?
Ну, я думаю, що ні. І, в принципі, Дмитрук із тієї когорти народних депутатів, у яких, ну, він не з бізнес-групи, і він не з бізнесу прийшов в парламент, він прийшов зі спорту, по суті, там, хобі, яке стало його професією. І тому бізнесу, про який мені було б відомо, в нього або його родини в Україні і не було, і наймовірніше немає. Тобто заробляння тут, я не думаю, що воно відбувалося і буде відбуватися далі. Я думаю, що заробляти він буде там, і, ймовірніше за все, теж не бізнесом, а продаючи свій статус народного депутата в титрах різноманітних ефірах, де він буде розповідати про жахіття, які відбуваються в Україні, про там Зеленського терориста і так далі. Ну, якось так.
Як ви вважаєте, а чи реально, що його може все ж таки відбутися екстрадиція Дмитрука, чи ні? Що зараз зі справою в Лондоні? Що ви про це знаєте? І чи почуємо ми позитивний для нас вирок?
Дивіться, ми живемо в такому зараз часі і світі, що от все, що видається там нереальним, може по клацанню пальця просто стати реальним в один момент. Але я не вірю в екстрадицію Дмитрука з кількох причин. Перша причина, тому що, ну, за це діло взявся Офіс Генерального прокурора, ну, він і повинен був насправді. Вони заявили, що вони готують документи на екстрадицію.
Угу.
Але, ну, за моєю скромною, дуже суб'єктивною думкою, насправді Офіс Генерального прокурора найбільше і винен в тому, що Дмитрук зараз знаходиться в Лондоні, і підозра йому була підписана після того, як він втік.
Угу.
Наскільки я знаю, знову ж таки, тут я зараз просто транслюю те підтвердження, чого в мене на руках немає, але, ну, підозра валялася у Офісі Генерального прокурора дуже давно. Дуже давно. І воно тягнулося, тягнулося, тягнулося. З яких причин, я не знаю, які там, можливо, домовленості були у Дмитрука з правоохоронцями, Але воно валялося, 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 і бачите, воно підписалося тільки після того, як він втік. І саме через це я не дуже вірю в якусь гіперактивність ОГПУ по поверненню Дмитрука. Само собою, потрібно було зробити гнівну заяву. Костін цю гнівну заяву зробив одразу наприкінці серпня, що він обурений тим, що Дмитрук втік і так далі. Само собою, потрібно було там
Ми пам'ятаємо, пане Максиме, ми пам'ятаємо, що у генерального прокурора обурення більше, ніж обурення суспільства.
100%. І це ж завжди так насправді.
Угу.
І само собою потрібно було заявити, що ми готуємо документи на екстрадицію просто через те, що ну треба там показати, що ви щось робите, але я не думаю, що там якісь будуть відбуватися активні дії. Плюс, ну, і риторика, і позиція, оця от позиція Дмитрука, що мене хочуть вбити, мою родину переслідують, мою родину викрадають, це дуже чутливо для європейців. Нагадаю, що, ну, типу, навіть Шарій отримав статус біженця в Литві у 2012 році, здається, чи в 2013-му, через півроку після того, як він втік з України. І він же теж заявляв, що його тут хочуть вбити, утискають і так далі. Тому я не маю жодних сумнівів, що Дмитрук отримує статус, і з таким статусом ніхто нікого видавати не буде, він буде політичним біженцем, який буде спокійно там жити собі на Темзі, та і все. Тому статися може будь-що, але я в це не вірю особисто.
Угу. Ну, власне, якось не додає віри те, що у нас насправді не перший Дмитрук виїхав з України та під час повномасштабної війни.
Саме так.
А чому так стається? Ну, це особисті домовленості ось цих втікачів з людьми, з якісь мають вони особисті контакти в певних правоохоронних органах, так, домовляються. Чи все ж таки це така, ну, це система, та, з якою можна домовитись, або система, яка навіть їй легше десь прикрити очі, аніж працювати так, як це прописано в кодексах?
От ви знаєте, є таке поняття, як суспільний договір. Це там якісь неписані правила, які члени суспільства просто виконують, ну, через те, що це нормально, є якісь певні норми. Отак от, за таким же принципом десь існує високопосадовий кодекс норм, за яким всі люди, які знаходяться при владі, там у Верховній Раді, в Кабінеті міністра, вони плюс-мінус всі між собою знайомі. Вони можуть бути політичними опонентами, вони можуть на ефірах гризтися і ненавидіти одне одного, але вони плюс-мінус всі між собою знайомі. Вони перетиналися десь по бізнесу, десь по політиці, десь по якимось інтересам. І тому найменше, що один посадовець може зробити для іншого, це просто дати можливість тихо поїхати з України, коли ну тут уже все гайки, або підозра, або в тюрму, або щось ще. Тому я думаю, що це системне Явище, яке засноване на всі одне одного знають, всі одне одному допоможуть в разі чого. І давайте по-тихому, як там Трухін казав, потихонечко в лес уйду.
Угу.
Оце от, ну, тут геніальна фраза, насправді, яка пояснює мислення цих людей. Тому це система, це системність. На жаль, чи на щастя, я не знаю. Ну, маємо, що маємо.
Ну так, і ось це, от, знаєте, прислів'я вже маємо, що маємо. Інколи, коли його проговорюєш, розумієш, наскільки це глибоко болюче прислів'я, тому що справді не змінюються певні речі, змінюються генеральні прокурори, змінюються міністри, змінюються люди на своїх посадах, а сама система, вона не міняється. І потім люди, які та...
Ну просто, вибачте, я одразу вклинюсь. От просто, ну ви зверніть увагу на цей цинізм. Після того, як втік Дмитрук, Володимир Зеленський, президент, він зібрав весь блок силовиків, присвятив там якусь кількість часу на нараду щодо того, що так не може відбуватися. Ну це неправильно, так відбуватися не має, не мають втікати отак от люди. І пройшло там скільки, тиждень чи півтора тижні, і ми мали вже другого <laughs> нардепа, який так само втік. Ну то після того, як Зеленський вийшов, всіх нагнув, сказав, що так бути не має, <laughs> пройшов тиждень, втік ще один. Ну це ж цирк і цинізм.
Ну так, і тут, знаєте, виходить така ситуація, що насправді всі все знають, всі все бачать, всі все розуміють, але десь у когось закриваються вчасно очі, або хтось вчасно, як колись Орбан, та виходить попити кави.
Так.
Ось. А хтось пропонує вийти в ліс. Я не хочу вас питати, хто наступний на черзі тікати, тому що насправді ми розуміємо, що ще багато справ, які можуть так само поховати, та корупційних. Хочу лише, щоб ви дали оцінку вчорашньому, позавчорашньому, вірніше, ось цьому скандалу. Та, я думаю, ви бачили цю фотографію, де лежить чоловік і біля нього куча просто доларів. Я, якщо чесно, я вам от всім даю ребус, знайдіть там 1000 гривень. Це важко знайти серед цієї купи валюти, але 1000 гривень там є, будь ласка, пошукайте. Розімніть свої зорові якості і розумові. Дайте оцінку тому, що сталося. Це ж теж не перший насправді скандал. Просто, ну, фото таке яскраве. Ми ж розуміємо, що воно є, існує, і воно чомусь досі так само не припиняється.
Розумієте, та, і насправді от всі вражені, всі ганяють ці фотографії, цю ситуацію там в соціальних мережах, і такі всі в шоці перебувають, але це виключно через те, що ці фотографії, в принципі, потрапили в мережу. Це відбувалося, відбувається і буде відбуватися в тих секторах, які є Затребуваними станом на сьогоднішній день. От там, давайте згадувати часи Януковича, там на підйомі була енергетична сфера. Ну, тобто там тоді казково позбагачувалися і оточення Бойка, і оточення Ахметова, і т.д., і т.п., і т.п. І отакі от фотографії з купою доларів на ліжку, я думаю, вони були в альбомах усіх там топ-менеджерів енергетичних компаній, які там завдяки лобізму і завдяки бюджету. Зараз це, ну, за що люди готові приносити величезні кошти? За те, щоб не служити, за те, щоб там не потрапити на фронт, за те, щоб там знятися з обліку і так далі. І відповідно, ну, ми там, ну, вже півтора роки маємо історії про воєнкомів з віллами десь там в Іспанії, про купи грошей. І це логічне продовження цього ланцюжка. Туди ніхто роками не дивився, ніхто роками не реформував МСЕКи і всі оці військово-лікарські комісії. А те, що не реформовано і роками, роками ніхто ніколи не заглядав, воно не може нормально працювати. Тому добре насправді, що це зараз вилізло, і добре, що є обурення. І, ну, завдяки цьому обуренню, завдяки цьому суспільному шоку є шанс на те, що, можливо, держава зараз спробує зреформувати трішечки цю систему і унеможливити, ну, хоча б такі казкові і нахабні хабарі для цих людей, що трошечки якось це обмежити. Тому я не знаю, як іще коментувати. Я теж подивився і, <laughs> ну, було насправді доволі кумедно. Воно сумне, але дуже смішне насправді.
Маємо лише пам'ятати, що у генерального прокурора обурення все рівно більше, ніж обурення у суспільства. <laughs> Пане Максиме, я дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Максим Опанасенко, журналіст-розслідувач, редактор проєкту «Бігус.Інфо» був разом із нами. Поговорили трішечки про життя втікача Артема Дмитрука. Нагадаю, що він тут активно лобіював інтереси російської церкви в Україні. Ну, зрештою, він і виглядає, як московський поп з цією бородою, блокував усіляко законопроєкт про заборону діяльності УПЦ МП і виїхав одразу після прийняття відповідного закону наприкінці серпня. Каже, що йому щось загрожує, каже, що виходив пішки, але бачимо, що ні, все було для нього готово. Після новин поговоримо про те, що відбувається у нас на фронті.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.